Із цього Євангелія, яке ми читаємо, я хочу прочитати нам і вернутися в 26 главу, 26 розділ і з 31 вірша читаю і нижче. Промовляє тоді їм Ісус: «Усі ви через мене спокуситеся ночі цієї, бо написано: уражу пастиря і розпорошаться вівці отари. По воскресінні ж своїм я вас випереджу в Галілеї». А Петро відповів і сказав йому: «Якби й усі спокусились про тебе, я не спокушуся ніколи». Промовляє до нього Ісус: «По правді кажу тобі, що ночі цієї, перш ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене». Говорить до нього Петро: «Коли б навіть умерти з тобою, я не відречуся від тебе». Так сказали й усі учні. Прочитаю нам ще з того розділа, який ми сьогодні читали, це 28-й, із 16-го вірша. 11 же учнів пішли в Галилею на гору, куди звелів їм Ісус. Як вони його вигляділи, поклонились йому до землі, а дехто вагався. Сідайте, будь ласка. Знаєте, я так маленько, будучи на лікарняному, і роздумував над цим текстом. І я хочу дуже коротенько сьогодні з вами поділити те, що Господь поклав мені на серце. І знаєте, тут я закінчив читати текст, каже, а дехто вагався. Були ті, хто поклонилися, а дехто вагався. Ви знаєте, в нашому житті дуже багато Господь нас попереджає, наперед говорить, через Слово Своє учить нас. І ви знаєте, те саме було з учнями. Він їх попереджав. Він прямо їм сказав, що ви спокуситеся в мені. І знаєте, я би хотів говорити сьогодні на ту таку тему, як урок, щоб не спокуситись у Христі. Спокуситись, то слово це, воно несе таке значення. Зневіритись, я так коротенько, зневіритись, розчаруватись. Можемо це і так визначити: криза віри. Настає криза віри.
Можливо, хтось запитає, а що? Це можливо в житті християнина? Щоби християнин зневірився у Господі, щоби християнин розчарувався. Це можливо? Ви знаєте, можливо. Ти бачиш, як люди зневірюються, як люди відходять, розчаровуються. Ну, я хочу казати, це можливо, але причина в самих людях. Причина в самих людях. Тому що Господь як попереджав учнів, Він так попереджає через своє слово сьогодні нас. Читай, думай, я попереджаю. Знай, щоб не було зневіри, щоб не було розчарування. Знаєте, я коли думав над цим, я спомнив одного молодого юнака. Коли я ще був у молодіжному служінні, молодіжним керівником, я пам'ятаю, ми з молоддю виходили в парк Перені в неділю там пограти в футбол, щось познайомитися з людьми. І так знайомилися, і зав'язували спілкування. Я пам'ятаю, я там компанія і спілкуюся з молодими особами. І один каже, ти знаєш, він мені, ви знаєте, я постійно ходив на службу, я ходив у церкву, сюди, в реформатську церкву, туди, куди колись ми ходили, де ми ся збирали. І він каже, в один час я сильно се розочарував у Богові. Каже, я сильно се розочарував, моє життя прийшло розочарування, тому що померла дуже близька рідна людина, яка не повинна була померти, але це по його судженню. І він каже, я після того перестав, тому що всі молилися, всі, каже, но я після того, я перестав ходити. Я перестав. Ви знаєте, я слухаю того молодого чоловіка і, як я міг пояснити, пояснив йому. І ви знаєте, сьогодні багато людей розочаровуватися може по різних причинах. Інколи навіть і християни. І знаєте, би ми розуміли, пам'ятали, причина в нас. Причина в нас. Христос, Господь лиш нас попереджає. І Він завжди попереджає, може бути. І знаєте, перше правило, яке учні особисто навчили мене, Щоб не спокуситися, щоб не зневіритись, я не повинен бути самовпевнений. Я не повинен бути самовпевнений. Самовпевненість – це велика проблема, яка привела і учнів до цього. Знаєте, бути впевненим по життю, ну, непогано. Бути, нормально. Но бути самовпевненим – це зовсім інше. Знаєте, це самовпевненість, це людина. Знаєте, я виписав собі там деякі такі із словарів, каже, суб'єктивне судження, яке вище об'єктивної точності. Дивіться, суб'єктивне судження, яке вище об'єктивної точності. Є точність, об'єктивний стан людини. Є об'єктивне моє положення. Женя, ви мене всі прекрасно знаєте, який я є. І це є об'єктивна оцінка. Но моя суб'єктивна оцінка може бути, знаєте, зовсім інша. Набагато вища. Я можу собі дати зовсім іншу оцінку. Я можу думати за себе зовсім не так, як воно по факту то є. І це може бути в людей, у християн різного духовного рівня. Це може бути, як у мене, проповідника, який сюди виходить. Ви знаєте, я можу жити самовпевненістю, бути впевнений у собі, бачити, що от я все, я можу, я досягаю, я буду, як би то не було, і що би це не зустрічало. Може бути людина, яка буквально недавно прийшла до Господа і не раз зустрічає і таке, коли людина, знаєте, прийшла до Господа і вона вже впевнена, все, вона в своєму житті досягнула все, їй більше нічого не потрібно. Все. І ти розумієш, що це так, зробила саме важливе в своєму житті, но ще попереду не можна бути таким самовпевненим. Тебе попереду багато чого чекає. Ти будеш багато і буде перешкод на дорозі. І тобі треба міцніти.
Знаєте, не раз приходилося бачити таких самовпевнених людей, і часто такі люди у своєму житті, особливо коли приходить життя до кінця, і вони діляться. Я була не така, як потрібно. Чи я був не такий, я був чрезмірно, я... І він розуміє, чи вона, що своє «я» дуже було багато в їхньому житті. Я, я. Знаєте, подивитися на це, на цей текст, каже, а Петро відповів і сказав йому: якби і усі спокусились про тебе, я не спокушуся ніколи. Ви знаєте, дивлячися на це, апостол Павло каже, я ніколи. Я нет. Христос попереджає. Каже, ви спокуситеся в мені. Така самовпевненість велика, каже, я нет, учителю. Він навіть пішов, знаєте що? Він зробив аналіз усіх. Він зробив аналіз кожного. Він каже, якщо і всі, но не я. Ви знаєте, це нам дуже притаманно. Ми можемо аналіз дати, проаналізувати. От представте собі, знаєте, от Христос говорить, Виноградівська церква, ви багато у своєму житті, у чому спокуситеся, у мені, ви будете розочаровані. У вашому житті будуть такі моменти. Ви знаєте, місце видить, ну як, та так є Петро. Поникаш на одного, ну, слабий брат чи сестра. Він, можливо, ну, може бути в його житті таке. Но в моєму житті, та я навіть на смерть. Я з тобою на смерть готовий. Не може бути в моєму житті таке. Знаєте, другі слухають та думають, та ми чим гірші? Петра, та ми теж. Дивіться, 35-й вірш. Говорить до нього Петро, коли б навіть умерти з тобою, я не відречуся від тебе. Так сказали й усі учні.
Знаєте, це таке, як змагання для мене вигляділо приблизно. Каже, якщо всі, то не я. А ті кажуть, та ми теж саме на то готові. Знаєте, Христос знає дуже добре і бачить всі наші здібності. Де і на що ми готові, на що ми здатні. Він бачив чудово здібності і всі можливості учнів. Він знав, хто куди буде втікати. Він знає, де і коли ми в житті своєму будемо так само втікати і куди. Якщо в нашому житті тим більше присутнє такий стан, як самовпевненість, ми то можемо дуже легко проаналізувати себе, як ми дивимося на інших, яку ми оцінку даємо собі. І повірте, якщо є щось схоже в нашому житті і в учнів, ми не змінюємося, буде час, коли ми будемо втікати так, як учні. Хто куди. Можливо, то ніхто не побачить, можливо, в церкві всі будуть бачити все чудово, но я буду знати, де я і коли втік, і куди втік. Через свою самовпевненість. Можливо, все буде прекрасно виглядіти. Незадар апостол Павло, чудово пам'ятаємо цей текст 2 Коринфянам, 12 розділ, і там в 10 віршові він говорить, каже, 2 Коринфянам, 12 розділ, 10 вірш, каже такі слова. Тому любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний. Ви знаєте, це не та людина, яка ти бачиш, що вона самовпевнена. Він своє самовпевненість оцінив так: я слабий. Він усе своє я оцінив так: я слабий. Ну, каже, коли я слабий, коли моє я, воно стає мізерним, його нема. Коли я, каже, тоді я сильний.
Каже, краще буду, я своїми словами, я, каже, краще буду декларувати свою слабість. Я краще буду декларувати свою залежність. Я краще буду декларувати свою безпомочність. Каже, бо сила, і це вже Господь, що Павлові казав, каже, бо сила моя здійснюється в немочі. Каже Павло, і це мені Господь указав, каже, бо сила моя здійснюється в немочі. І каже Павло, я краще буду декларувати свою слабість. Я краще буду декларувати свою безпомочність, бо тоді я сильний. Це одна із причин, чому часто ми можемо зневірюватись, розочаровуватись. Друга причина – це обманливі очікування учнів привели до зневірства і розчарування. Обманливі очікування. Знаєте, тільки в цьому розділі, 26-му, з якого я почав читати, Христос так 6 разів говорить учням про свою смерть. Він попереджає їх. Він їх настроює, які повинні бути в них стан, які повинні бути в них очікування надалі. Багато раз говорив про ціль свого приходу. Знаєте, у нас є одна проблема часто у людей, що ми видаємо свої бажання за дійсне. Знаєте, у нас є бажання, ми їх сильно хочемо, і ми рахуємо, от це дійсне, от так має бути. Знаєте, є люди віри. Люди віри. Це не віра та, яка спасаюча, бо це одно. А є люди, які мають дар віри, то прямо Коринфянам говорить. І ви знаєте, і не раз, і я, знаєте, я дуже радий і з такими людьми часто спілкуватися, ти бачиш, що вони, ну реально вони мають віру на певні обставини, вони говорять, і ти розумієш, що вони то говорять з вірою, і сильну віру. І я пам'ятаю, раз мені сестра навіть задала питання: Жень, ну ти на це не маєш віри. Я реально кажу, я сумніваюся.
І це сильно, і це чудово. Коли людина так живе, і так мислить, і так у її житті, і вона має цей дар. Знаєте, і вона очікує це. І ти не скажеш, що її очікування якісь обманливі. Я пам'ятаю, мені прийшло, коли я думав над цим усім, ми, брати, кося вчили в коледжі, може, згадає, знаєте, ми в наше ранішнє служіння, і там кожен ділиться, хто що пережив. Я не хочу зараз якось, знаєте, принизити чи ще щось. І там одна сестричка ділиться, я встала, і я так хотіла їсти конфети, і каже, і ви знаєте, я з тим живу, і я з тим думаю, і той Господь мені посилає там людину, і людина приходить, і ми, знаєте, ми виноградівські всі так никаємо один на одного. І ти розумієш, знаєте, як би казати, є мої фантазії, часто в моєму житті є такі конфети, які я собі малюю. Це мої фантазії. Це мої обманливі очікування часто можуть бути. Чому я повинен звіряти? А чи це з волею Божою? Чи це то, що і Господь, чи мої, ото, що я собі надумав, чи вони сходяться з Господом, з Господньою волею? Ви знаєте, учні собі що малювали? Пам'ятаєте, одні казали, давай, учителю, ми б їхні, один по праву, другий по ліву. Ви знаєте, у них були свої очікування. У них свої були очікування. Коли б у когось були очікування, коли йшли, пам'ятаєте, та казали, та ми думали, що це той. У них були свої очікування. У них були свої очікування. І обманливі. Знаєте, обманливі очікування часто не дають сприймати реальність. Коли людина собі малює щось своє, вона, оті оманливі очікування не дають сприймати реальність. У Матвія 16 розділі такі слова, і ви чудово всі це пам'ятаєте, де Христос говорить своїм учням. Каже так: «І з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших, і первосвященників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня». Дивіться, Він попереджає. Він говорить про все, що попереду.
Дехто живе своїм. А Петро, без так, такого, знаєте, Петро каже, і на бік відійшов, і відвівши його, Петро став йому докоряти і казати: «Змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде». А він обернувся і промовив Петрові: «Відступися від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Він каже, мусить. Христос говорить своїм учням, говорить, я мушу піти, я мушу. Це безальтернативний варіант. Я мушу піти померти на хресті. Я мушу воскреснути. Но є своє, є свої очікування, є людські очікування. Каже Христос, ти про людське думаш. Про людське. Дивіться, дуже важливо, коли в нас є очікування, це чудово, жити вірою, і то прекрасно. Но коли в нас є очікування, і ми з вірою підходимо до них, запам'ятаймо завжди, би там не було людське, би то було дійсно, і знаєте, дуже багато чого Господь нас учить через Слово Боже, бо ми не заплуталися. Знаєте, теж така Яків говорить про таку самовпевнену людину, і ми її пам'ятаємо. Яків 4 розділ з 13, 4 розділ із 13 вірша. А ну тепер ви, що говорите сьогодні чи завтра, ми підемо у те чи те місто, і там рік проживемо, та будемо торгувати і заробляти. Ви знаєте, кажу відверто, у мене на цей рік такі були плани. Ви знаєте, так, от, я цього року повинен то і то. У мене син жениться, у мене то. Ви знаєте, далі каже, ви що не відаєте, що трапиться завтра? А завтра виліз, упав і попав на 4 місяці, так? Операція, реабілітація. А у мене вже були, знаєте, такі очікування, обманливі. Я думаю, прошлий рік так, і цей рік. Обманливі очікування. І потім, знаєте що? Ти задаєш Господу питання, а Боже, чому?
Відповідь знаходиш. Нараз знаходиш. Знаєте, у кожного свої очікування. Но саме головне, щоб ці очікування були необманливими, щоб вони були не людські, бо вони в першу чергу ми шукали волі Божої і Його, через Його Слово, що Господь до нас говорить, що учить. І буквально тезу коротко. Третє. Щоб не зневіритись, щоб не спокуситись, не впадаймо в духовну сплячку, яка приводить до зневірства і розчарування. Не впадаймо в духовну сплячку. Дивіться, я прочитаю декілька віршів. 40-й вірш. «І, вернувшись до учнів, і знайшов їх, що спали, і промовив Петрові: отак не змогли ви й однієї години попильнувати зі мною». 43-й вірш. «І прийшов, і знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були». І далі 45-й. І потім приходить до учнів і їм промовляє: ви ще далі спите й спочиваєте. Ось година наблизилась, і до рук грішникам виданий буде Син людський. Ви знаєте, це духовна сплячка. Христос не раз говорить: пильнуйте, пильнуйте. Заклик Христа він був завжди. Тут каже, пильнуйте і моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. Брати і сестри, ми повинні розуміти самі себе. Якщо ми будемо впадати в духовну сплячку, про що це мова? Це відсутність цього спілкування, до якого закликав Христос учнів. Підіть зі мною, попильнуймо, помолімося. Ви знаєте, важчі очі ставали їхні. Дуже часто у нас у житті таке, коли наші очі стають такі. Нема часу на спілкування, нема часу на духовне збагачення, нема часу, дивишся, побіг, не встигся помолити. Дивишся, пішов, ранком не почитав. Дивишся, нема часу.
Нема часу на спілкування. І дивишся, ти вже в такій духовній сплячці. У тебе нема часу. Знаєте, без спілкування з Богом ми будемо не один раз розчаровані в своєму житті. Не шукаючи Його волі через Слово Боже, через спілкування з молитви, ми не раз будемо у такому состоянні непростому. Можемо бути. І допоміг би нам Господь, щоб ми добре розуміли ці істини, ці уроки, які ми могли взяти собі через цей текст, ці тексти, які ми і сьогодні читали, над якими ми роздумовували. Щоби нам більш впевнено йти в цьому житті за Христом, щоб ми були вірні Йому в любих обставинах свого життя, які би ся не трапляли. А обставини стаються різні в нашому житті, бо ми тверді були у вірі. Нехай допоможе нам в цьому Господь, йому нехай буде вічна слава. Амінь.